Спробуйте уявити собі, що це були за вісімдесят шість днів, через які пройшов і гарнізон, і мирні, і дуже багато людей не про-, не пройшли.
Ви зараз знаходитесь в такому уявному експозиційному вуличному просторі. Я думаю, що коли ви підходили до виставки, вас, напевно, трохи здивувала її форма, та? Тобто одразу не зрозуміло, що це. І е, нам важливо <clears throat> було створити цими трубами е, такий промисловий образ Маріуполя. Я думаю, що ті, хто завжди під'їжджав до Маріуполя, в віконечку потяга, ви завжди бачили ці промислові е, е, великі заводи, той же Азовсталь. І е, це таке нагадування візуальне, в першу чергу, е, до міста Марії, яке було ще донедавно, до приходу росіян, центром гостинності і промисловим центром. Ці труби мають різний колір, е, тому що е, ми таким чином через колір е, від блискучих металевих поверхнень ми показуємо оборону, початок оборони Маріуполя до темних труб, які символізують, на жаль, спалене, понівечене місто. Простір, в якому ми зараз знаходимося, тому що він двосторонній, він україномовний, і е, це символ того, що ми, українці, з вами знаходимося всередині конфлікту і переживаємо війну кожен день, з кожною сиреною, з кожним пострілом, з кожною е, направленою на нас ракетою. З того боку, е, ці інформаційні панелі, вони англомовні, і це така метафора нашим західним партнерам, е, західним країнам, які, на жаль, в переважній більшості іноді проходять повз нашого конфлікту, та, і не углубляються, не заходять до нас е, всередину і не розуміють е, цього. Ця виставка, вона створена на верифікованих свідченнях е, військових оборонців Маріуполя, і вона є таким певним продовженням проєкту «Літопис оборони Маріуполя». Тут на кожній з цих панелей ви можете побачити ку ар-коди, які ведуть на онлайн-платформу, де ви можете прочитати більше саме про вісімдесят шість днів оборони Маріуполя. Тут ми зібрали таку, знаєте, певну карди-, кардіограму, яка певним чином пов'язана з висотою труб, щоб показати динаміку, з, з якою відбувалася оборона Маріуполя. І все це створено у співпраці на свідченнях військових. І тут на кожній панель, з панелей ви побачите абсолютно крафтові і справжні матеріали, які надсилали нам самі військові, фотографії, мапи, по яким ми і писали цей літопис, і створювали е, виставку. Е, тут ми обрали десять ключових подій е, з оборони Маріуполя.
А про деякі з них багато хто чув, але, на жаль, ми стикаємося, як казали мої колеги сьогодні, з тим, що навіть не тільки молоде покоління, але й більш доросле не е, розуміє, по-перше, масштабу оборони Маріуполя та і те, скільки це місто вибороло часу для, для України в перші найважчі місяці повномасштабного вторгнення і сучасної історії України. А по-друге, у багатьох українців Маріуполь асоціюється з чимось довоєнним а, і а, забувають про, про саму оборону. Саме тому ми її завжди ставимо на центральних площах міста, щоб вона привертала увагу і щоб люди могли ознайомитись з тим, що відбувалося. У вас буде час її прочитати, роздивитися. Тут кожна подія, ви вже з третьої події зрозумієте, вона розташована не просто так, це вам буде давати таке, знаєте, коротке розуміння того, в якій динаміці і як саме відбувалась оборона Маріуполя. І також, проходячи повз цю стрілу, вас ви зіштовхнетесь з символами оборони Маріуполя. Ми поспілкувалися з оборонцями і виявили п'ять символів оборони Маріуполя. Це ті речі, дуже знайомі для нас, деякі з них, я думаю, вас дуже здивують, але це те, з чим вони не розставалися, це те, що допомагало їм ідентифікувати себе е, у місті. І перший з них – це е, символ самоідентифікації та, е, українських е, військових оборонців в Маріуполі. Це жовтий скотч і синя ізолента. Саме так хлопці ідентифікували себе. І коли в місті вже закінчились запаси жовтого скотчу та синьої ізоленти, вони просто вже брали сині сміттєві пакети. Особливо батальйон Азов, є дуже багато фотографій саме з танками, які обмотані синіми сміттєвими пакетами. Другий символ це, ну, та, тобто це доволі от очевидні речі, які є у кожного вдома, але, та, але вони стали помічними і вони стали такими артефактами пам'яті.
Але вони стали помічними такими, да?
А, другий символ – це налобний ліхтарик, а, ну, з яким, з яким вони не розставалися, він їм дуже допомагав а, при, а, під час перебування у підвалах, у бомбосховищах, і вони дуже засмучувались, коли перегорала батарейка, і там е, не те, що про батарейки шукати, ну просто вже їжі і води е, мало залишалося, і оце от їх був, як вони самі кажуть, кращий друг. А, третя історія, я думаю, от вона вам точно знайома, як підліткам.
Це е, енергетики. Е, вони допомагали нашим військовим в умовах, коли вони вже жили майже без сну, вони давали хоча б годину-півтори, знаєте, тако, зосередитись. І е, наступні символи, е, це той, який, напевно, найбільше мене вразив, і кожен раз, коли я до нього підходжу, це мурашки по шкірі, це коржик саморобного борошна. Саме такі вони готували собі в умовах е, взагалі нестачі продуктів харчування. І вони нам ще кажуть, коли я скидала їм фотографію, що е, ви ще елітний коржик зробили. Тобто у нас були взагалі ще гірші. Тобто у них там вони знаходили якусь крупу, там пшенична каша або гречка, перетирали її, розмішували з водою і в переважній більшості е, на вогні е, готували собі е, ці коржики. І останній символ – це санітайзери. В бомбосховищах, на металургійних комбінатах, в адміністративних будівлях Маріуполя після епідемії ковіду залишились просто ящики е, з цими санітайзерами. А, і е, хлопці нам розповідали, що вони навчилися робити з нього просто все, все, що можна <laughs> вживати, чи можна дезінфікувати. Тобто це їм е, е, дуже допомагало. І е, ось ця історія з символами, вона є таким певним виходом е, з нашої такої вуличної експозиції. І якщо от ви зараз станете так і подивитесь на цю виставку, а, то ви зрозумієте, що ви знаходитесь в стрілі, яка завжди географічно вказує на Маріуполь.